Так, тут є ще малинка, смородина по 300 за кілограм, лохина 550 за кілограм. По 250 ось такий інжирний перчик, по 200 звичайний. О, по 100 гривень диньку питались. І 65 гривень кавун. По 250 виноград. Абрикос 150. А в яку ціну чорниця?
Чорниця 200 і 100.
200, 100, 200 пів літри. Угу. В яку ціну полуниця?
По 90 і 80.
По 80, 90. А суниця?
Суниця 350. Зараз Міша, прийдеш, принесеш близько.
350. Полуничка по 90 і 130 гривень черешня. І по 115 ще є. В яку ціну картопля?
35.
По 35. В яку ціну суниця?
300 гривень.
300. А яйця?
8.
По 8. В яку ціну картопля?
35 гривень кіло.
По 35. А в яку ціну смородина?
90.
По 90 півлітра. А горошок?
60, пані.
По 60.
Попробуй таки добре, то цукрівочка.
Стаканчик? По 150 черешня. 115 полуниця, 130 полуниця. По 25 ось такий кабачок і по 30, 130 баклажан. В яку ціну бурячок?
40.
По 40.
Гарний, гарний.
А цвітна?
70 кіло.
По 70. По 100 гривень навіть полуничка є. І по 140 ось такий абрикос. По 90 полуниця. І по 120 черешня. А в яку ціну кабачок?
30.
По 30.
15.
По скільки огірок?
70.
По 70. А помідор?
Дякую.
По 130, добре. А чорниця по скільки?
150.
150 півлітри.
Так.
Добре. А? Ось такий огірочок по 45, баклажан 140 і помідорки по 110, о, перець аж по 200 і 130 ось такі помідорки.
Ні, вони
Ось такі черики по 150 і ось такі по 120.
більш брудніша.
Морква по 55, як така, так і мита. По 95.